Щільненько пішло. Трамп може кожного дня святкувати якусь перемогу. Ну, просто ніби навмисно все це він поєднав в одну купу для того, щоб краще натиснути на Сі, коли вони зустрінуться в четвер. Так от, що сталося? Сталося ось що. Мілей і його політична сила, за яку, ну, можна сказати, агітував, а можна сказати, перемогу якої вимагав Трамп, вона перемогла на парламентських виборах в Аргентині. І трампіст переміг свою політичною силою. І тепер цілком можливо в Аргентині почнуться якісь серйозні реформи. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйтесь. Чому це дуже важливо? Я казав, що Трамп використовує таку технологію, коли йому подобається якийсь лідер держави, він повним ходом за нього топить, робить все можливе для цієї держави, щоб вона за нього проголосувала. І хоча казали, що Мілей має програти вибори, Трамп дав грошей, кредит Аргентині і сказав, що якщо ви не підтримуєте політичну силу президента, то я піду геть. І народ проголосував 40 з чимось відсотків, а головні опоненти отримали 30 з чимось. І таким чином перемога сталася. І більше того, я вам скажу, курс песо різко скаканув на 15%. На 15. У них там курс божевільний. 1300 песо за $1. А тепер там 1000 з чимось, вже, ну, суттєво впав. Друга частина. На 15% вискочили котирування аргентинських компаній, в тому числі на біржах Сполучених Штатів. Тобто все пішло супер. Трамп налякав, народ проголосував, і тепер буде якась співпраця. Та сама історія, до речі, відбувалася і з Угорщиною. І сам прямо Трамп каже, що на минулих виборах ми підтримали Трампа, цього Орбана, і він переміг. І на цих виборах, каже, будемо підтримувати. І це дуже небезпечно нам, українцям, тому що ми знаємо, що Трамп такий хлопець трохи з певними заморочками, і у нього своє уявлення про те, що йому треба. Так от, поки це стосується Америки і його справ, ну окей. А коли це буде стосуватися України, ну то вже можуть бути виникнути питання. І мені здається, що зараз команда Зеленського робить все можливе для того, щоб Трамп отак само нам сказав на виборах: а ну давайте швидко всі голосуйте за Зеленського, він мій васал і буде робити все, що я йому скажу. Ну так, як з Мілеєм. От. І що будуть робити українці, не знаю. Але ключове сьогодні інше. Ключове те, що в Аргентині Трамп переміг. І зараз всі говорять про те, що очікується, і Ліндсі Грем сказав, що очікується оголошення про те, що почнеться якась операція проти Колумбії і Венесуели. І тепер уявіть собі, там в Латинській Америці порядок наводиться повним ходом. Тобто там іде повна зачистка всього, що тільки можна, під того, щоб вони були вже проамериканські більше, ніж там прокитайські чи проросійські. От, тобто це такий серйозний крок Трампа. Серйозно, ну це навіть не крок Трампа, а просто результат його правильного тиску в даному випадку. І тепер він може спокійно говорити з Сі після всього, що відбувається. Бо вже додам пару слів про це, що сьогодні почитав таких серйозних китайських аналітиків, і вони пояснюють, чому АСЕАН, чому ці країни, які навколо Китаю, там Індонезія, Таїланд і так далі, цей блок, куди приїхав зараз Трамп, чому вони прогнулись під Трампа і, мовляв, через те, що Китай не зміг захиститися від Сполучених Штатів, вони розуміють, що їм треба прогинатися під всіх, і тому вони прогнулись під Китай, під Трампа. Справді, всі ознаки того, що вони прогнулись, є. Угоди підписані такі, як треба. Першим не витримав В'єтнам, все попідписував, що треба. Ну, зрештою, Таїланд, а президент Індонезії, ну, тобто це там ключова фігура, все-таки найбільша країна і найпотужніша, він сказав, що він не буде нічого у відповідь на санкції робити американські, щоб все було так, як годиться. Додайте до цього угоди по рідкоземельним матеріалам, додайте до цього оце знамените уже тепер миротворче, значить, дія Трампа по укладанню угоди між Камбоджею і Таїландом. І крім того, він заявив про те, що він хоче навести порядок в війні між Пакистаном і Афганістаном, які вже обидва фактично, ну, так би наближені до Китаю. Тобто в цих умовах, коли наближається зустріч Китая і лідера Китая і Сполучених Штатів, лідер Сполучених Штатів робить все можливе для того, щоб просто на кожному повороті показувати Сі, як багато він може. Перемога в Аргентині – це теж його така ж гра. Ну, тобто це ж з тієї серії, тому що інвестиції американців, китайці, вони дуже активно намагаються впливати на Латинську Америку, заходити в всі країни. І додайте до цього, щоб відбулася зустріч вчора, про яку мало що говорять, не знають, що там толком відбулося, але відбулася зустріч президента Бразилії і президента Сполучених Штатів. Це теж дуже важливий фактор. <clears throat> Ну, таке враження, що от до Сі, ну, от Сі це буде останнім таким лідером, з яким захоче, ну, стане зустрічатися Трамп. І вже з усіма країнами фактично так чи інакше нормалізовані стосунки, ну, понятно, крім Росії, бо з Росією йде повне загострення, навпаки, і з Індією виникають певні питання, але хоч Моді і продовжує говорити, що не можна тиснути на нас, ну, до речі, Путін те саме говорить, що не можна тиснути, і той каже, що не можна тиснути. От, але Моді кількість нафти вже зменшує купувати. Що там витворяє Путін, ви теж бачите, з цими ракетами, випробовуваннями, цими шоколадками, Путін в шоколаді і так далі. Тобто він намагається якось триматися, але, схоже, нічого не виходить. В цих умовах, ще раз кажу, коли через кілька днів зустріч Трампа і Сі, ніякої активності, ну як ніякої активності, я розумію, чому немає ніякої активності. Сі займався внутрішньою політикою, у них відбувся пленум їхній, і він там зачистив кучу військових, і тепер всі обговорюють про те, коли може бути вторгнення в Тайвань. І оце може бути такою відповіддю, але це все внутрішні ігри. Всередині, ну, він посилюється всередині країни, а Трамп займається повним ходом геополітика, і ця геополітика вражаюча. Ну, насправді, всі країни АСЕАН вже тепер партнери, по суті, так чи інакше, а Сполучених Штатів. А до цього вважалося, що це типу фронт Брікса, це фронт Китаю, і вони там всі разом будуть протистояти Сполученим Штатам. Тобто, схоже, разом з Китаєм протистояти Сполученим Штатам не хоче ніхто. Залишилося зробити останню опцію, це щоб сам Китай відмовився від цього протистояння, залишивши Росію один на один з усім світом. І тоді все буде добре. Чому я і розказую так довго про ці такі події? Тому що те, як діє Трамп, це показово і для України, як він буде діяти стосовно України, і те, як він діє з усіма своїми опонентами. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини і ставайте спонсорами мого каналу, до речі. Тому що підтримувати незалежні медіа проукраїнські, ну, це точно треба. Бо я вчора подивився, до речі, рейтинг найрейтинговіших каналів. Ну, чесно кажучи, Гордон на першому місці, Гордон на другому місці. І поїхали, поїхали, поїхали. Що дивляться українці, ми тепер бачимо, і розраховувати на те, що Україна опритомніла і може нормально за щось проголосувати, ну, коли ти дивишся ці розгони Гордона, то таке враження, що навряд чи свідомість в голови українців повернулася. А нам треба якось протистояти. А ми там 1% від того, що, ну, мій канал там 26 тисяч, а у них там 2,5 мільйона, ну, грубо кажучи, 1%. Як з цим протистояти? Можемо, стараємося і будемо, але без вашої допомоги це зробити неможливо. Слава Україні!